Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Понеділок, 17 березня, можуть з'явитися нові деталі щодо можливого припинення вогню. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Заявив журналістам про це. І, за його словами, американська делегація мала хорошу, хоч і нелегку розмову з представниками Росії. Домовленостей чекають вже незабаром.
I feel that Russia is going to make a deal with us, I hope.
Я відчуваю, що Росія піде на угоду з нами. Ми говорили з Путіним і багатьма людьми, і Україна цього чекає.
We've spoken with President Putin. We've spoken with a lot of people.
Ситуація непроста, загинуло дуже багато людей. Та я отримую гарні новини щодо припинення вогню.
And Ukraine is waiting. I'm very concerned about the field.
Від Росії йдуть позитивні сигнали.
In the field, there's a very vulnerable.
Олег Лісний, політолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Пане Олеже, ви чуєте мене?
Добрий день.
Так?
Так, чую.
Чуєте, дещо підгальмовує зв'язок. Якщо чуєте, так, скажіть, будь ласка, навіть на ці речі ми маємо зважати, ми завжди зважаємо на вербальні, невербальні комунікації.
Чую.
Чому Трамп доволі часто дає інтерв'ю на злітній смузі або в літаку? Це просто нестача часу, але ж все одно журналісти мають конкретно в цей час приїхати. Чи це журналісти, які постійно поруч з Трампом, чи чому ось саме така поведінка і такий формат відповідей на інколи дуже важливі питання і дуже серйозні питання? Ніби все відбувається на льоту.
Як на мене, це один із елементів, який показує стрімкість процесів, насправді. І Трамп в такий спосіб показує, що він постійно знаходиться в русі, в позитивному русі, і тому він саме в такий спосіб спілкується з пресою. Це телевізійно привабливо, це показує про зайнятість людини і про те, що вона постійно знаходиться в якомусь процесі. Але картинка не має підміняти результат, тому що я, на превеликий жаль, поки що не бачу позитивних зрушень в позиції Російської Федерації, про які говорив Трамп. Можливо, в понеділок ми почуємо щось конкретніше, але зараз це просто епітети, які говорять про те, що Трамп все одно ще довіряє Путіну.
Скажіть, будь ласка, от колишній прем'єр-міністр Великої Британії в колонці для Daily Mail Борис Джонсон написав, що Путін не хоче миру. Як вам скидаються заяви Путіна, заяви безпосередньо його офісу, хоча все одно це заяви ще його самого? Чого хочуть вони? Роззброєння України і щоб всі Збройні сили України здалися в полон і цивільні в містах виконали білі прапори на зараз? Чи щось ви вишукуєте серед цієї словесної маячні з боку Росії, якісь натяки на бажання перемир'я?
Вони не бажають перемир'я в такому вигляді, як хотілося б нам і американцям, або так американцям і нам. Ми знаємо чітко, що хоче Путін. Він хоче знищити Україну як таку і українців як націю. І це його суперзадача, він про це не соромиться говорити. На нинішній момент він не хоче злити Трампа і тому використовує стару добру традицію, добру я беру в лапки, російську традицію про те, що не казати так і не казати ні, але висувати паралельно вимоги, які не можна виконати. І це говорить, якщо просто всю цю шелуху відкинути, Путін сказав Трампу ні. А Трамп живе в своїх ілюзіях, і він хоче чути, що Путін думає над тим, щоб погодитися на його пропозицію. Але ж ми чуємо маячню про те, що від Путіна, що російська армія наступає по всіх фронтах, що вона всіх оточує, що українська армія не може протистояти, що вона має здаватися. Да? І на превеликий жаль, країна, яка має найпотужнішу розвідку в світі, вона не перевіряє ці дані, а оприлюднює їх зі слів Путіна. Це дуже погана історія, тому що Путін постійно бреше і постійно маніпулює. А Трамп з його логіки, а логіка в нього, щоб вірити Путіну і домовитися з ним, може і розуміє, що йому брешуть, але робить вигляд, що він цього не помічає.
Вам, як політологу, звичайно, ви не психолог і ви не соціолог, хоча в даній історії наших стосунків з США і бажання Трампа закінчити цю війну, принаймні він так артикулював, дуже важливо враховувати і ці моменти. Чому така довіра безпосередньо, як ви кажете, російським заявам, а не навіть власній розвідці?
Ну, дивіться, по-перше, Трамп і Путін, вони знаходяться в одному річищі насправді. Вони вірять в великі держави і вірять в те, що великі держави можуть робити все, що завгодно, а малі мають поступатися. Ну, Трамп же нещодавно сказав, що не варто нападати на більшу державу, да, або там злити більшу державу. Це ж він говорить і екстраполюючи це все на свою. Він вважає, що малі держави мають просто брати під козирьок і виконувати те, що кажуть великі. І тому в нього є оцей пієтет. Інший, от ви згадали психологію, мені потрапляла на очі така інформація, що коли зустрічається соціопат, скажімо так, і нарцис, то соціопат завжди може маніпулювати нарцисом. Ну, я думаю, глядачі прекрасно знають, хто тут є ким і хто ким маніпулює. На превеликий жаль, є ще одна хиба в американській дипломатії нинішній, що вони не готуються до цих зустрічей і розмов з Путіним. Вони вважають, що вони великі перемовники, і вони можуть переломити їх просто отак, от, не задумуючись, тому що міф про те, що Трамп є найкращим переговорником в світі, він домінує, і команди дивляться просто на свого патрона і вірять йому як в останню інстанцію.
Це велика помилка, як на мене.
Так, дивіться, і зараз про конкретику. Які важелі має США, от суто з конкретної точки зору, на Росію? Якщо Трамп хоче зупинити цю війну, які важелі для того у адміністрації Трампа є?
Ну, якщо використовувати логіку або навіть словесні конструкції Трампа, які козирі знаходяться в рукавах у Трампа, то їх дуже багато насправді. Але тут питання в іншому. Далі санкції він нічого не озвучує. Насправді. Він називає фразу тарифи, які не зрозуміла для мене, і санкції. Але ж ми з вами розуміємо, що санкції навіть найпотужніші, вони не працюють сьогодні на сьогодні. Вони навіть на завтра не працюють. Є, наприклад, дуже потужний інструмент, про який свого часу говорив Келлог, але, мабуть, до нього вже не дослухаються. Це надання Україні всієї номенклатури озброєння для того, щоб вона примусила Росію до нормального діалогу. Я не бачу поки що готовності і не чую навіть натяків на те, що Трамп може до цього вдатися. Тому важелем, який залишається зараз, це санкції і не більше.
Але з іншого боку, ми розуміємо, що відбулося посилення санкцій проти банківської сфери з боку США. Стежимо за подіями, коли просто частина російських банків вона стала, тому що припинили безпосередньо вони розрахунки, і тут під обмеження потрапило до більше ніж десяток банків. Так? Тобто є і конкретні історії, які відбуваються, і на них варто зважати. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.